двадцять сьомого березня дві тисячі двадцять третього року авіація Сил оборони України завдала дев'ять ударів по районах зосередження особового складу рашистських окупантів, а також один – по їх зенітно-ракетному комплексу. Заразом українські воїни збили чотирнадцять кацапських ударних безпілотних літальних апаратів іранського виробництва типу «Шахед сто тридцять шість», а також п'ять розвідувальних дронів різних типів. Підрозділи ракетних військ і артилерії Збройних сил України уразили три пункти управління, а також район зосередження живої сили, артилерійський підрозділ на вогневій позиції, склад боєприпасів, склад пально-мастильних матеріалів та ще дві важливих цілі рашистів.
В окупованому кацапами з дві тисячі чотирнадцятого року Донецьку пролунали вибухи. Вибухи також пролунали на складах боєприпасів рашистів у окупованому селищі міського типу Новотроїцьке Донецької області та місті Токмак на Запоріжжі. В окупованому Маріуполі підірвано поліцая-колаборанта, який є відповідальним за створення та функціонування фільтраційних таборів навколо міста. Наразі підкацапська потвора перебуває в лікарні. Численні вибухи пролунали в окупованому Мелітополі. Підірвана будівля, де розміщувались рашистські силові структури. У окупованому Криму в селі Нововідрадне Аджибай на узбережжі Азовського моря кацапи перекопали пляжі і побудували фортифікаційні споруди. На горезвісному Кримському мосту під час руху в напрямку тимчасово окупованого півострова колони з п'яти бронеавтомобілів рашистів сталася аварія, в результаті якої чотири з цих машин потребують значного ремонту. Неспокійно на території білорашистської маріонеткової недодержави. В районі Мінського автомобільного заводу сталася пожежа.